Ну, всі дня, дівчата і хлопці. Значить так, сьогодні я хочу спекти і показати вам, як я роблю булочки для хот-догів, для гамбургерів, от, для бубликів. Я вже показувала, як я бублики роблю. Для бургерів я теж показувала. вже. От. Тож, давайте зараз знов замісимо тісто. У мене ось така. Ну... Молока теплого можна 50 на 50, у мене 50 на 50. Пів стакана молока, пів стакана водички теплого. Молока. Тепер дріжджі я беру десь від 15 до 20 грамів. Столову ложку цукру я кладу дві ложки столових олії. Ось так в чайній ложці, не пів чайної ложки, трішки менше. Солі, посіть буває солона, буває не солона. Ось десь так 20 грамів, чи то масла, чи то маргарину, в кого ще є, я поклала. Це зараз розбовкаю. Треба дріжджі розбовкати з цукром. А масло хай собі плаває. Тут так вже не принципово, щоб воно розставало, ми його все рівно тісто замісимо. І борошна треба від 400 грамів. Борошно я завжди вію. В дріжджове тісто обов'язково вію. Вію, борошно. І поступово замішує. Щоб вгадати з борошном, то треба замішувати поступово, і не забувайтеся, що тісто любить тишу, спокій, бажання і все вийде. Тісто треба замісити круте. Так, дівчатка, замішую так, щоб мисочка і руки стали чистими. Сьогодні треба. Дуже гарне пористе тісто зробить. Дівчатка. Мисочка чиста вже, руки теж. Я ще його трішки на зверху на поверхні. Хвилин 3-4. А тісто я вже гарненько так вимісила. І хай постоїть півгодинки, потім будемо перемішувати. Вкутую, гарно вкутую. Тісто буде в тепло. А пройшло десь півгодинки, може менше. Я викладаю тісто і гарно його перемну ще раз. Так само це треба зробити два рази, як мінімум. Я не буду показати, як я ще раз буду переминати, але оце приблизно так. Дівчата, ви відчуєте, яке тісто стало зовсім інше. Таке слухняне стало таке просто. Теж відкладаю на півгодинки. Через півгодинки я ще раз перемну його, а потім через півгодинки будемо вже ліпити. Постояло моє тісто ще два рази по 30 хвилин. Тепер я його викладаю на поверхню і зараз поділю його на 10 частин. А може на 9. Зараз побачу. Розділила я тісто на 9 частинок. І роблю я з нього такі. Кульки гарно так вкатую. Тільки треба гарно так вкатувати. А я поки що відставляю в сторону. Так, покатала я кульки, дівчатка, і ще накриваю. Хай хвилин 5 відпочинуть. Пройшло десь 5 хвилин. Тісто книжки таке, знаєте, стало слухняне. І тепер я розкачую в пласт для такого рогаліка. Ось тут. Дуже гарно так розпліскую прямо в нуль. І ось так, дівчата, сонечки мої роблю рогалік. Ось. Так гарненько тут. Оце такий рогалік. Приблизно такі, щоб, знаєте, щоб сосиська влізла, але ж він ще ж виросте і відкладаю. Зараз я всі отак пороблю і поставила ж я воду грітися. Мене багато запитувало дівчат, коли я бублики робила. А для чого в кип'яток. Дівчата, пояснюю. Бо того, що на виробництвах стоять розстоячні, парові розтоєчні шкафи. Так, і там. Ці булочки підходять, просто їх періодично паром обробляють гарячим таким. От. У нас такого немає. Може, у когось є. Це таке. У мене такого нема. То ми просто на 2-3 секунди опустимо ці ролики. ось так. Тугенько, тугенько, тугенько вкачуємо. Ось такий виходить рогалічок. Ось я вже їх всі поліпила. Вода в мене закипіла. Можна з чайника налити якусь посудину. І я ось так, дівчата, неважко. Хто боїться гарячого, то беріть якусь чи то шумовкою, чи чим. І ось так гарячу воду і викладаємо на жаровню, чи то на поверхню. Це нам такий буде пару. Можна взагалі -то перед тим, як ставити в духовку, то е, просто молоком гарячим помазати, але я теж помажу і молочком. Ось я їх повикладала ось так. Може у когось 10 вийде, я 9 зробила, бо боюсь, що сосиска не влізе. Їх можна поправляти. Якщо ви бачите, що він по кудись покотився, то поправили тісто слухняне, воно таке дружить. І ставлю в розстойку. Потім знову помажу цим молочком. Забулася дівчата вам сказати, що я в воду додавала на кінчик ложки чайної соди. Кажуть, так треба. Не знаю для чого. Я робила завжди без соди. Це мені, коли я бублики робила, мені це поради такі давалися. сьогодні. Додавила, то побачив, що воно вийде. А булочки мої вже підійшли. Я ось, може, з ложку закип'ятила молока. Мажу зверху гарячим молоком. Можна підправити, якщо щось вам не подобається. Це вже мені не подобається, коли дві склеяться. Я люблю окремо. Ну, нічого. Щедро посипаю кунжутом. Духовка в мене вже розігріта, 180 градусів, можна 190. І поставлю зараз хвилин від 15 хвилин. Але за всім треба дивитись, дівчата. У кожного різні духовки. Ось спеклися булочки для хот-догів. Ось такі вони гарні, суперові. У мене є сосиська. Всіх цікавить, що всередині. Ось така вона всередині, ось сосиська влазить, сюди капусточка ще влізе, хто який хоче кетчуп, майонез, то що любить. І ось такі у вас хот-дог. Дівчата, рекомендую. Все у вас вийде, все у вас є, і все буде добре. А я бажаю всім, як завжди, миру, добра, затишку, всього найкраще. Бережіть одне одного і будьте всі здорові. Кому подобається, ставте лайки, підписуйтесь, пишіть щось в коментарях. Всіх обіймаю і до зустрічі!